150-й річниці з дня першого виконання державного гімну України та 200-річчю Михайла Вербицького присвячується.
Вітаю вас, дорогі українці і україночки! Сьогодні ми поговоримо про музичний хіт, який уже понад 20 років є топовим в Україні і перевершує абсолютно всі хіт-паради і рейтинги. Мабуть, ви вже здогадалися, що мова піде про державний гімн України. Отож, розпочинаймо. Пропоную вам гру в асоціації. Заплющте очі і подумайте, з чим асоціюється у вас гімн. Що ви відчуваєте, коли чуєте його?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Зазвичай звуки гімну на автоматі викликають у нас відчуття урочистості, неповторності, значимості певної події. А ще мимоволі розправляємо плечі, гордо піднімаємо голову та відчуваємо щось подібне до подиху свободи. Мелодія та слова гімну навіть на рефлекторному рівні прискорюють серцебиття і підвищують тиск. Гімн звучить, коли когось вітають, коли свято, коли горе. Його співають національні спортивні збірні перед змаганнями, таким чином заряджаючись переможною енергетикою. З ним їздять чиновники в офіційні поїздки, під нього ж проходять дівочі дефіле на світових конкурсах краси, ним починають перші в житті людини шкільні урочистості. Гімн – це своєрідний талісман нації, а ставлення до нього – її обличчя. Події найближчого часу продемонстрували усьому світові честь і велич українського народу. Національні символи – прапор, гімн і тризуб – набули якогось нового, мало не канонічного змісту. В Україні немає, мабуть, жодної невеличкої вулички, на якій би не було бодай маленького блакитно-жовтого клаптика. Фарбують усе, що потрапляє на очі – мости, стовпи, тротуари, дахи, стіни, двері, навіть цілі будівлі. Дехто застосовує національну символіку в особистому гардеробі.
Великою популярністю користуються сережки, кулони та персні з тризубом. Вінок чи вишиванка тепер не атрибути театральних вистав чи шевченківських читань, а цілком звичний аксесуар на кожен день. А гімн часто й густо можна почути навіть без особливої урочистої нагоди, в маршрутці чи то на вулиці, бо ж багато українців саме цю мелодію встановлюють рингтоном на свої мобільники.
Я очень долго жил в России, 15 лет где-то. Ну, это есть достаточная мотивация того, чтобы полюбить очень-очень все украинское, например. Ну, и в первую очередь гимн, ну и цвета желто-блакитные. Дело в том, что, как сказать, живя там в России, там, когда слышишь украинскую песню, это действительно не то, что здесь. Нам это сердцем воспринимается. Поэтому гимн для меня очень дорог, и я ним пользуюсь, и я с 2009 года его не меняю на вызовах. З 2009 року у мене ворота жовто-блакитні. Зразу сусіди мене не розуміли, посміхалися, але зараз самі повивішували прапори жовто-блакитні. І тому зараз все у нас гармонійно на вулиці і дуже добре по-українськи. Я всегда себя чувствовал украинцем, живя что здесь, в Украине, что там, в России. Ну, там, конечно, было поначалу обидно, когда хохол, хохол, хохол. Ну, в принципе, это я не принимал никогда всерьез, потому я знал, что такое хохол, что это украинцы. Кто такие хохлы, кто такие украинцы. Между ними разница очень большая. Россияне говорят: мы тысячелетняя нация. Да, хохлы. Хохлы сказали да. Украинцы промолчали.
На гімн України зроблено купу синглів, каверів, переспівів, аранжувань. Дехто з музикантів надає йому фольклорного звучання, а декому він імпонує в рок-версії. Наприклад, оцей хлопчина на всіх інструментах грає сам. Хоча гімн хіт народний, не забуваймо, що імена його творців надійно закарбувалися на сторінках історії. Пам'ятаєте, як в тому фільмі «Страна должна знать своїх героїв в лицо»? Отож зараз ми познайомимося ближче з творцями гімну.
Автор слів Павло Чубинський, музику створив Михайло Вербицький. Забігаючи наперед, хочеться сказати, що саме такий дует є дуже показовим підтвердженням соборності України, адже творці гімну – представники Галичини і Наддніпрянщини. Павло Чубинський з'явився на світ на Київщині в сім'ї збіднілого дворянина. Хутір, на якому він народився, тепер називається Чубинський. Жив у середині 19 століття, переломний час для становлення української державності. Прожив усього 45 років, але за цей час встиг переробити ого-го скільки. Текст гімну – явно не єдина причина пам'ятати й шанувати його. Цей пан отримав у Петербурзі освіту юриста, навіть більше того, Чубинський здобув вчений ступінь кандидата правознавства. У петербурзький період свого життя був активним учасником місцевого громадівського руху, писав статті для журналу «Основа». Громадівська діяльність посприяла особистому знайомству з Миколою Костомаровим і Тарасом Шевченком. До речі, навіть заголовки статей, написаних Павлом Чубинським, дуже красномовні і говорять самі за себе. Ось, наприклад, деякі з них. Значення могорича у договорі господарські товариства наймробітників. Український спектакль у Чернігові, два слова про сільське училище, ярмарок у Борисполі, декілька слів про значення казок, прислів'їв та пісень для криміналіста. Повернувшись до Києва, Павло Платонович став одним з перших членів Київської громади. Активна громадська діяльність, як то кажуть, вилізла Чубинському боком. Його вислали за вредне влияние на умы простолюдинов, простими словами, за українську діяльність, на проживання в Архангельську губернію під наглядом поліції. Немаленьку роль у цьому відіграло написання Чубинським слів гімну. А створити безсмертні рядки Чубинському випало якраз незадовго після скасування кріпацтва і Шевченкової смерті. До речі, довгий час текст гімну вважали Шевченковим, бо за стилістикою цей твір і справді подібний до поетики Кобзаря. В Архангельську Чубинський працював спершу слідчим, а потім секретарем статистичного комітету, редактором губернської газети, чиновником з особливих доручень при губернаторі. За 7 років заслання він зробив величезний вклад в російську науку, досліджував економіку та природні умови півночі, написав наукову працю о промышленном состоянии севера и мерах к его развитию. Чубинський ініціював також організацію експедиції на Нову землю. За таку сумлінну роботу географічне товариство нагородило Чубинського срібною медаллю. Але, перебуваючи в Архангельську, він постійно мріяв повернутися додому і навіть написав нарис про народні правові звичаї України.
У 70-х роках 19 століття вчений переїздить до Петербурга, а пізніше імперська верхівка, розгледівши потужний науково-дослідницький потенціал Чубинського, вирішує скористатися його мізками, і за клопотанням Семенова Тяньшанського йому дозволено повернутися в Україну. При цьому він очолив етнографо-статистичну експедицію географічного товариства до південно-західного краю тодішньої Російської імперії. Експедиція під керівництвом Павла Чубинського зібрала надзвичайно великий і цінний матеріал – 12 томів, але було видано лише 7 томів у 1878 році під назвою «Труди етнографо-статистической экспедиции в Западно-Русский край». За цю унікальну працю Чубинського нагороджено золотою медаллю Російського географічного товариства, премією Російської академії наук, а також золотою медаллю виставки Міжнародного географічного конгресу в Парижі. У 1876 році Чубинського було вислано з Києва із забороною проживати в малоросійських і столичних губерніях. За допомогою президії Російського географічного товариства він дістає дозвіл проживати в Петербурзі. У той час нищити все українське і всіх українських було особливо престижно, адже якраз у 1876 році вийшов Емський указ. Емський указ – це розпорядження російського імператора Олександра II від травня 1876 року, спрямоване на витіснення української мови. Указ забороняв українську мову в школах, на театральних сценах, а також книги українською мовою. Незабаром Чубинський захворів і останні декілька років життя був прикутий до ліжка. Помер 17 січня 1884 року. Попрощалися з великим сином українського народу у церкві Різдва Христового, а поховали у Борисполі на Книшовому кладовищі. Отже, Чубинський не просто автор гімну, він був видатним етнологом, географом, правознавцем, фольклористом. Залишив по собі цілу низку статей, наукових праць, збірку віршів «Сопілка» і 4 дітей. Музика до гімну з'явилася трохи згодом. Автори тексту і мелодії не були знайомі особисто. Дослідники вважають, що покласти цей текст на ноти було не дуже складно, тому що Чубинський, пишучи «Ще не вмерла Україна», уявляв твір піснею і виокремлював в ньому куплети й приспіви. Спочатку на музику вірш Чубинського поклав Микола Лисенко. Час від часу цю версію можна було почути на Наддніпрянщині аж до початку ХХ століття. Але композитором нашого офіційного гімну став скромний і надзвичайно обдарований священник із Західної України Михайло Вербицький. Він народився 4 березня 1815 року у селі Явірник Руський, що неподалік міста Перемишль.
Прожив, як і Чубинський, не дуже довго, лише 55 років. Про його особисте життя відомо небагато. На батьківщині отця Михайла стверджують, що одружений він був двічі. З раннього дитинства Михайло осиротів і ним опікувався єпископ Іван Снігурський. Цей чоловік активно поширював українське слово, заснував у Перемишлі друкарню, сприяв появі шкільних навчальних посібників, збірок фольклору. За його ініціативою на землях Західної України було засновано дяко-вчительський інститут, а пізніше і кафедральний хор та музичну школу при ньому. Отож, Михайло Вербицький зростав серед галицької інтелігенції, вчився у Львівській греко-католицькій духовній семінарії. Це був заклад закритого типу з суворою дисципліною. Кажуть, що юному темпераментному Вербицькому така муштра була не до вподоби, тож його кілька разів відраховували за всілякі витівки й порушення. У семінарські роки Михайло Вербицький потайки самостійно навчився віртуозно грати на гітарі, і це дало йому можливість у підручних гітарних зошитах записувати зразки класичної музики, а також ескізи власних композицій. У 1850 році Вербицький нарешті одержав сан священника, а згодом став парохом церкви у селі Млини неподалік Перемишля. Священницьку практику усе життя поєднував з композиторською. Першими його композиціями були церковні твори, літургії. Є в його спадку також музика до десятків театральних творів різних жанрів, водевілів, народно-побутових оперет, мелодрам. Вирізняють також симфонії Вербицького, оркестрові твори типу ранньокласичних оперних увертюр, що належать до перших зразків української симфонічної музики. Вербицький – автор хорових вокальних композицій, наприклад, циклу хорів «Жовнір», кантати «Завіщане заповіт» музичної інтерпретації слів Тараса Шевченка. Цей твір належить до найвидатніших Вербицького і перших зразків музичної шевченкіани в Галичині. Та чи не найбільшу популярність принесли Вербицькому світські хори. Окрім усього іншого, Михайло Вербицький є ще й автором першого в Україні посібника для гри на гітарі. До наших днів дійшов автограф пісні «Ще не вмерла Україна». Вважається, що версії «Ще не вмерла» Вербицьким було створено дві. Одна для голосу в супроводі гітари, а інша хорова, з якою пов'язане виникнення гімну у його остаточному звучанні. Михайло Вербицький, на відміну від багатьох інших українських велетів духу, мав прижиттєве визнання. Композитор Станіслав Людкевич відзначав: «Вербицький для нас є не тільки музикантом, а й також символом нашого національного відродження в Галичині».
До самої смерті 1870 року отець Вербицький проживав у польських Млинах, де й похований. 4 березня 2015 року, у день 200-річчя Михайла Вербицького, на його могилі і біля пантеону його пам'яті зібралися українці й поляки, покладали квіти, виконували український гімн. Створити щось українофільське у 19 столітті було півділа. Треба було ще примудритися поширити це серед українського населення, що при політиці царизму було на межі фантастики. Гімн пройшов довгий шлях еволюції та революції, перш ніж отримати свій остаточний вигляд і стати офіційним в нашій державі. Коли й де він був вперше виконаний, достеменно сказати не може ніхто. Відомо, що оригінал нот до гімну з підписом Вербицького зберігається у Львівському музеї. Тож до списку обов'язкових для відвідування місць Львівщини можете додати ще й цей музей. Датою першого виконання гімну вважають 10 березня 1865 року. Подія відбулася в Перемишлі під час першого в Західній Україні Шевченківського концерту. Статус державного гімну Незалежної України вірш Чубинського на музику Вербицького отримав 15 січня 1992 року. До появи офіційного в Україні виконували і гімн на слова Юліана Добриловського «Дай Боже в добрий час», і твір Івана Гушалевича «Мир вам, браття, всім приносим». Карпатські українці співали пісню Олександра Духновича «Я русин бив, єсмь буду». А на центральних і східних землях України роль національного гімну довгий час відігравав заповіт Тараса Шевченка. Також наш народ співав «Молитва за Україну». Урочистий музичний твір, відомий також під назвою «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Але найяскравішим, безперечно, є гімн «Ще не вмерла Україна» Павла Чубинського і Михайла Вербицького. Він став ніби чарівним заклинанням для української душі. З цим гімном асоціюється у нас Небесна Сотня, цей гімн несуть у своїх серцях воїни АТО, захищаючи батьківщину. До ювілею Михайла Вербицького небайдужі громадяни по всій Україні влаштовували флешмоби.
Цікаво, а чи знають наші маленькі містяни слова гімну, чи хоча б щось про нього? Зараз ми спробуємо з'ясувати це, спиняючи зустрічну малечу просто на вулиці.
Гімн – це державна пісня, яку співають на різних святах.
Флаг.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, братям українцям, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Український гімн, як і слава про українців, зараз як ніколи знаний далеко за межами нашої країни. Так, Руслана у Нью-Йорку заспівала гімн України у стилі Баха та Квін.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду. Glorious spirit of Ukraine shines and lives forever. Blessed by fortune brotherhood, we'll stand up together.
Латвійський хор заспівав гімн України в знак підтримки українців. А сучасний, підкреслю, російський класик Борис Акунін про виконання гімну України в своєму блозі на LiveJournal написав замітку під назвою «Запануємо ми, браття, у своїй сторонці», в якій зазначив, що заздрить нам, українцям, і нашій братерській єдності.
Несколько дней назад был на концерте группы «Океан Эльзы». Нахожусь под сильным впечатлением и раздумываю о непривычном. Про непривычные мысли потом, сначала о впечатлении. Не от музыки, она была чудесна, но я ее слышал и прежде. От публики. Я оказался в большом зале, наполненном людьми в вышиванках. У девушек на головах венки а-ля Наталка Полтавка. Чуть что, все хором кричат «Слава Украине!», «Героям слава!» и размахивают желто-голубыми флагами. А в конце весь зал вместе с Вакарчуком запел национальный гимн «Ще не вмерла України» и «Слава и воля». Глядя на все это, я испытывал сильные чувства. Чувство это, оказывается, было лютой завистью. Знаете, как в детстве, сидишь дома с простудой, смотришь в окно, а там все играют во что-то невыносимо интересное, и им так классно, а у тебя температура, из носа течет, горло наждачное, скоро предстоит пить противное молоко с содой и ставить горчичники. Ведь если у нас большая толпа начнет орать «Слава России» и размахивать флагами, это будет либо какая-то казенно-патриотическая акция, либо сборище агрессивных ксенофобов. Ну а представить себе соотечественников, добровольно поющих михалковский гимн пробратских народов «Союз вековой», я вообще не могу, воображения не хватает. Все это, безусловно, был щирый украинский национализм, однако не этнический, а государственный и совершенно добровольный, ведь дело происходило не в Киеве, а в Лондоне. Какой должна стать Россия, чтобы Гребенщиков или Шевчук спели на концерте гимн, и всех не стошнило бы?
Замість "Окей, привіт, покеда" тепер ми нарешті говоримо "Слава Україні" і відповідаємо "Героям слава". А дешеву попсу в наших плеєрах все частіше витісняють якісна українська музика та державний гімн України зокрема. І все це ми робимо за покликом власної душі. Сподіваюся, сьогодні ваші скарбнички духовності хоч на трішки збагатилися. З вами була програма "Влада таланту" та її ведуча Марія Ларченко. До нових талановитих зустрічей!
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.